Навчальний рік в Україні 2024-2025 року скоро завершиться. Він почався 2 вересня 2024 року і триватиме до 30 червня 2025 року. Проте учні не навчатимуться до липня. У багатьох школах останній дзвоник пролунає вже в кінці травня. Чи є однакова дата для всіх шкіл? Міністерство освіти і науки України повідомило, що кожна школа може сама вирішувати, скільки триватиме навчальний рік. Тож учні можуть піти на канікули після 30 травня. Через це дати останнього дзвоника різні. Більшість шкіл планують провести свято 30 травня, але в деяких школах останній дзвоник пролунає 31 травня. Наприклад, у Луцьку дзвоники звучатимуть і 30, і 31 травня, так само і в Кривому Розі.
Сім'ї загиблих військових можуть отримати фінансову допомогу для поховання. Держава виплачує 15 мільйонів гривень. Також можна отримати гроші від військової частини, де служив загиблий. Допомога на поховання дорівнює 5 прожитковим мінімумам на момент смерті. У 2025 році це буде 15 тисяч 140 гривень. Для отримання грошей потрібно подати заяву до місцевої влади. До заяви додають паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про смерть, документи про спорідненість і підтвердження участі в боях. Якщо місцева влада відмовляє у виплаті, це рішення можна оскаржити в суді. Допомогу можуть отримати батьки, дружина або чоловік, які не одружилися вдруге. Також діти без сімей, діти з інвалідністю і діти, чиї батьки загинули або зникли безвісти. Кошти нараховує військова частина, де служив загиблий.
16 років тому футбольний клуб «Шахтар» з Донецька здобув історичну перемогу. Вони виграли Кубок УЄФА 20 травня 2009 року. «Шахтар» переміг німецький клуб «Вердер» у фіналі. Це єдиний євротрофей України за часів незалежності. Сезон 2008-2009 року «Шахтар» почав у Лізі чемпіонів. Гра команди зазнала критики, але вони не зупинилися. Потрапили у плей-офф Ліги Європи, вигравши 5 з 8 матчів. Фінал відбувся у Стамбулі. «Шахтар» змагався з потужним «Вердером». Матч був напруженим. Луїс Адріано відкрив рахунок, але німці швидко зрівняли. В екстратаймі Жадсон забив вирішальний гол. Це принесло перемогу «Шахтарю». Хоча команда програла Суперкубок УЄФА, цей тріумф залишається унікальним для України. Гурт «Циферблат», який представляв Україну на Євробаченні у Базелі, повернувся до Києва. Соліст гурту Даниїл Лещинський мав проблеми зі здоров'ям перед конкурсом. У нього виявили хронічний ларингіт. Лікарі заборонили йому співати. Даниїл поділився цим у своєму телеграм-каналі. Хронічний ларингіт – це запалення гортані. Воно може бути викликане застудою, вірусами, бактеріями або алергією. Даниїл з лікаркою намагалися вирішити цю проблему різними методами. Музикант планує розповісти про свій досвід у Базелі. Він хоче поділитися тим, що пережив гурт та українська делегація. Даниїл зазначив, що це його особиста рефлексія. Він пишається командою і вдячний їм за їхню працю і силу волі.
21 травня буде більше сонця. Після похмурого дня 20 травня середа обіцяє бути яснішою. Синоптики кажуть, що сонце грітиме сильніше. Короткочасні дощі можливі лише в кількох областях. В Україні буде мінлива хмарність. У східних областях, Дніпропетровській та місцями в Запорізькій вночі можливі помірні дощі, вдень невеликі. Нарешті території без опадів. Вітер західний швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. Вночі температура від 6 до 11 градусів тепла, вдень від 19 до 24. У Києві та столичному регіоні також буде мінлива хмарність без опадів. Західний вітер, швидкість 5-10 метрів на секунду. Температура вночі від 6 до 11 градусів, вдень від 19 до 24 градусів. У самому Києві вночі від 9 до 11 градусів, вдень від 22 до 24 градусів. В обласних центрах температура буде приблизно такою ж. У Львові, Івано-Франківську та Чернівцях очікується від 19 до 21 градуса. У Житомирі, Вінниці, Одесі та інших містах схожі показники. К, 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 К.